Так, друзі, встановив пильцезборник, щоб бджоли повиходили. Нижній льоток закритий, наверх вони не дуже там сильно заходять. Не дуже хочуть типа пилок скидати. Прям не дуже, не дуже хочуть скидати пилок туди. Заходить тільки без пилка бджола. І то не дуже охотно. Треба, в общем, отвіри трошки сильніше бурити. Ці отвори. Якщо була тройка, мабуть, на четверку треба бурити. Бо лапка туди не пролазить дуже сильно. Ось, тут такий кіпіш. І вони не можуть зайти нормально. Я бачу ще один. Ні, ну цей спокійніше. Тут щось інакше. Ні, отвіри треба бурити. Більше треба отвір робити. Вони питаються зайти, але не можуть. А заходять через трутньовий цей. Трутньовий отвір. Де у нас ще стоїть? Тут стоїть. Ні? Це у нас ще один стоїть. Тут зовсім нема нікого. О, тут навіть і вийти не можуть. Угу. Але літок повністю відкритий. Чомусь вони не можуть вийти. Чомусь вони не хочуть сюди виходити. Буде зараз перековиряти їх трошки. Цю сім'ю треба замінити. Де у нас ще стоїть? Так, все, тут ніде не стоїть. В общем, тут ніхто нічого не хоче робити. В трутовий розпліт лізуть, а точніше, ну, типу, в трутову ячейку, в таку велику. А в самі сіта вони не заходять, вони навіть не влазять туди. Бджола не може зайти, і там починається скупчення. А через те, що вони не можуть зайти, починається скупчення. Дивіться, скільки з пилком там бджоли. Бо вони не можуть пролізти, прям сама бджола не може пролізти. Ну, пилка трошки нанесла, але треба трошки змінити. Вони через трутак проходять, он, бачите, типу. Вони заходять в трутові соти, в ячейки оці. А в дирки вони он застрягають дуже сильно.
Еле-еле пролазить, прям дуже погано. Хай зараз так політають. Хай так зараз політають сьогодні день. Трошки пилка зберу. А завтра тоді трошки більше отвір зроблю. Це у нас оці такі ж самі. Ці такі ж самі. Вони не можуть увійти чомусь. Трошечки, трошечки треба більше зробити отвіра. Трошки більше. У нас забагато, ніж менше, ніж бджола прям. Не то, що там лапки. Ну, нам всі прилітають, а по факту зайти не можуть. Ось в чому прикол. Це хай тут зовсім жопа повна, бо я знаю, що тут сім'я велика була, я сюди навпаки ставив. Тут ще гірше. Ну, все так там. Кіпіш на всьому вулику. Хамбець. Біля мене зараз тільки бджоли тут крутиться, що це хамбець просто. Вони не можуть зайти туди. Ну, завтра будемо чистити. Такі справи.